Сьогодні у нас 20 жовтня, місто Дніпро. І це кущ, який розганяється, називається брилліантовий мускат. Ну от як є, ми до нього взагалі в цьому році особливо той часу йому не приділяли, так ото підв'язували і пасинкували все. А там ні грони не простригали, вон є там, наприклад, де-не-де порчені ягодки. Воно таке прибереться. От. Ну, з іншого боку, це показує про його стійкість. До речі, що якщо заражається одна ягідка, вона за собою не тягне ціле кубло ягідок, що дуже хорошо. Значить, називається ця форма писанки брилліантовий мускат. От, і тут дійсно на початку, коли вона відцвілася, дана форма, і ми бачили той горошок, який зав'язувався, і думали, що коли ягода наливалася, думали, що все, трендець, певно, що будемо його прибирати. От. То що реально через пізні терміни достигання, от, ягідка була настільки дрібна, що думали, ну все, трендець, коротше, винограду, хрень якась повніша. А в кінечному результаті, от, якщо з ним працювати і буде хороший набір багаторічної деревини, от, то дана форма вже викликає певне захоплення. От, і вже щось можна буде тут про неї в подальшому думати і розганяти. Значить, яка сама головна зацікавленість? Сама головна зацікавленість даної форми — це офігеть, який мускат. От, називається брилліантовий мускат, і, власне, не даремно вона так називається, тому що тут мускат просто дичайший. На сьогоднішній день одні з таких от форм винограду, які мають дуже сильний мускат, це, наприклад, це Палестина, це брилліантовий мускат, це Любимий, от у них дуже, це Пріма України. Оце приблизно тотожні сорти винограду по мускату. Да, він там градієнт різний абсолютно, але він у всіх цих чотирьох дуже сильний, дуже сильний. От, консистенція у брилліантового муската мармеладна, без особливого виділення соку. Шкірочка, вона щільна, але розжовується без проблем. От, ягодка десь приблизно грамів 12-14 плюс-мінус. Ну, знову ж таки, кущ ще молоденький, от, і він, власне, розганяється. Тому і про грона тут поки що не варто казати. Гронка тут в середньому десь поки що грамів 400. Трапляється отакі от гронка, там вона там більше буде на грам 500-600.
От, але з набором багаторічної деревини вже побачимо краще. Власне, на сьогодні, 20 жовтня, ми цю форму повністю виріжемо і завтра вже на базар підготуємо її, і буде шик, блеск, красота. Тому брилянтовий мускат поки що викликає для нас зацікавленість з дуже сильним мускатом і середньопізніми, пізніми термінами достигання. Це якраз виноград пригодний для якраз пізньої реалізації. От, на це потрібно також брати до уваги, тому що це на сьогоднішній день один із тих сегментів, ніша виноградарства, яка майже не заповнена. Майже не заповнена українцями, в основному це турки. І ми бачимо такі сорти, як Red Globe, Gold Globe і кишмиш, турецький кишмиш, який, власне, та в принципі, як і всі інші сорти, захерачені гормонами роста. От, а українського продукту на ринках дуже мало. Дуже мало. От, і такі сорта, наприклад, от як Палестина, брилліантовий мускат, Red Rose американський, Red Globe, який у нас також зростає. От, сорта, які пригодні, до речі, і для зберігання, деякі для тривалого, деякі для нетривалого зберігання. От, на них потрібно робити також ставку. Це так, ну, знову ж таки, це ніша, яку потрібно заповнити. Але це все має бути не в тих масштабах, яких є зараз, а кожного сорту має бути посаджено на порядки більше. От, і тоді можна щось думати і більш цікавіше розповідати. Ну, це майбутнє. І до вашої уваги була форма писанки під назвою Брилліантовий мускат.